У лікарні, у місті одному, батько сина сердечно просив: «Забери мене, сину, додому, хоч на Пасху, на декілька днів. Рідні стіни побачити хочу, на могилку до мами зайду, поки дихаю й бачать ще очі, вдома я хоч три дні проведу. Всіх забрали давно по домівках, я в палаті один, бачиш ти, і дозволив мені навіть лікар дні святкові в сім'ї провести. Я не буду вам там заважати, десь в кутку прихилюсь, до пори більше року не був в рідній хаті. Сину, прошу, додому забери». У очах його сльози бриніли, тихий голос старечий тремтів, і, здається, аж сили слабіли, так за домом старенький тужив. Бачив син ту батьківську скорботу, і не міг він йому відказать: я приїду по тебе в суботу, будеш Пасху в сім'ї святкувати. Син додому в той день повертався, там розмова була непроста, бо дружину мовляти старався, щоби батька забрать на свята. Та вона не хотіла такого і казала: в нас діти малі, ще хворобу підхоплять від нього. Що ти будеш робити тоді? Хай лишається батько в лікарні, тепла їжа там є і пиття, і до того ж умови там гарні, що йому ще треба для життя. Син послухав уважно дружину, і перечити він їй не став. Батьків погляд забув ту хвилину, що його так сердечно благав. Вже й субота, старенький радіє, бо ж за ним має приїхати син. І здійсниться нарешті та мрія, в рідних стінах опиниться він. Виглядав у вікно щохвилини, панувала весна на дворі, ожили всі дерева й рослини, сонце ясно світило вгорі. Скрізь на клумбах тюльпани ясніли, розливався в душі ніжний щем. Світ прекрасний, як жити хотілось, і радіти отак кожним днем. Так в чеканні спливали години, тішив себе думками весь час. Ти приїдеш, я знаю, мій сину, буду вдома на Пасху якраз. Вечоріло, аж скрипнули двері. Він з надією досі чекав. Санітарка принесла вечерю. Вас ніхто й досі не забрав. Він змовчав, лише криво всміхнувся. Їжі навіть торкатись не став, до стіни у ту мить відвернувся і до ранку ось так пролежав. Ну, а в сина турботи чимало, бо гостей до них купа найшло, до дружини рідня завітала, тож про батька й думок не було. Лише вечором в серці тривога закрадалась. Ходив він сумний, та дружина горнулась до нього і казала, все добре із ним.
А вночі йому зовсім не спалось, він все думав, очей не стулив, враз дитинство своє пригадалось, як татусь його сильно любив. Як попав в лікарняну палату, сильна травма, ходити не міг. Як під вікнами, там його тато, день і ніч свого сина стеріг. О, як добре було тоді йому, коли тато в вікно заглядав, бо ж страшенно хотілось додому, але лікар, на жаль, не пускав. Ось і ранок, хутенько зібрався і поклав у пакет смакоти, і до тата в лікарню помчався. Мріяв йому сказати прости. Біг по сходах, не міг вже чекати, і, не повіривши власним очам, коли в двері відкрив до палати, було сумно і порожньо там. Без постелі і ліжко стояло. Де мій тато? І що з ним тепер? Медсестра йому тихо сказала: співчуваю, ваш тато помер. На поправку ж він йшов, як так сталося? Не сприймавши душею цей факт, він помер через інший діагноз. В нього стався обширний інфаркт. Сльози, розпач і біль в ту хвилину полонили всю душу сповна. Втратив він дуже рідну людину, і у тому його вина. Зруйнувалися геть усі плани, пізно в серце прийшло каяття, а на вулиці квітли тюльпани, і кругом вирувало життя. Поважайте батьків ще живими і цінуйте проведений час. Буде пізно ридати за ними, як підуть вони в вічність від нас. Амінь.